Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. Станом на зараз зібрано сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Тому прошу, знову ж таки, долучитися до збору за можливістю. В описі під цим відео буде вся детальна інформація, реквізити для того, щоб ви могли задонатити. І також вкажу посилання на інстаграм, власне, авторки цього збору Світлани Пчеловської, яка займається цими справами. Тепер з приводу відео, яке ми будемо обговорювати, воно пов'язане з матеріалом C N N, який стосується потенційних напарників Дональда Трампа, які приймали участь у конференції консервативної політичної дії і фактично увійшли в такий формат змагальності за ось цю позицію напарника Дональда Трампа під час виборів дві тисячі двадцять четвертого року. І, власне, якщо Дональд Трамп отримає перемогу, то ця людина зможе претендувати на посаду віце-президента. Отже, були присутні наступні особи, ми про них раніше говорили, зараз коротко повторимо. Це Еліс Стефаник, конгресвумен від Нью-Йорку, Байрон Дональдс, конгресмен від штату Флорида, колишня демократка Тулсі Габбард, далі губернаторка штату Південна Дакота Крісті Ноем, Вівек Рамасвамі, підприємець, Бен Карсон, міністр адміністрації Трампа, сенатор від Огайо Джейк Ді Венс і кандидатка до Сенату від штату Аризона Кеті Гоббс, яка в двадцять другому році програла вибори за позицію губернатора того ж штату. І далі C N N говорить про те, що усі ці особи намагались показати максимальну лояльність до Трампа та таке нестримне бажання його захищати. І зараз ми коротко поговоримо про основні тези, які висловлювали ці особи. До прикладу, Бен Карсон ось так відреагував на звинувачення проти Трампа. Вони несправедливі, і якщо ми дозволимо цьому статись, Америка вже ніколи не буде колишньою.
Тобто тут ми робимо висновок, що Карсон, він повністю так підтримує усі ці тези Дональда Трампа, які він висловлює як під час своїх виступів, так і під час судових засідань щодо звинувачень, так, які висуваються проти нього, що вони є несправедливі, що це полювання на відьом і що це, власне, якісь політичні переслідування. Елі Стефаник, у свою чергу, близько двох десятків разів згадувала Трампа, вихваляючи його під час виступу, який відбувався вчора в п'ятницю. І далі вона сказала про те, що Дональда Трампа недооцінюють щодня, і вона з гордістю може сказати, що іде таке ж недооцінювання в бік неї. Ну, я так розумію, тут мова йде про опонентів Дональда Трампа та, власне, Еліс Стефаник. Далі Вівек Рамасвамі, який був потенційним кандидатом на посаду президента США від республіканської партії, після кокусів в штаті Айова зняв свою кандидатуру, загалом почав говорити про війну, яка триває між тими з нас, хто любить Сполучені Штати Америки та наші засновницькі ідеали, і маргінальною меншістю, яка ненавидить цю країну та те, за що ми виступаємо. Нам потрібен головнокомандувач, який приведе нас до перемоги в цій війні. І саме тому я підтримав і буду підтримувати Трампа як наступного президента США. В принципі, ми говорили про те, що Вівек Рамасвамі і раніше підтримував Дональда Трампа навіть в момент, коли був його опонентом серед республіканців. Далі був виступ Байрона Дональдса, конгресмена від штату Флорида, і під час відкриття він двічі згадав Трампа, а коли виклав своє бачення зовнішньої політики, то ці згадки збільшувалися. Також C N N говорить про те, що Дональдс висловив там сподівання, чи це була впевненість в тому, що його прізвище є у списку на ось цю позицію напарника Дональда Трампа у виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Колишня демократка Тулсі Габбард загалом заявила, що не знала, що учасники могли вибрати її в опитуванні на позицію потенційного напарника Трампа, і більше таких додаткових тез C N N не наводить з боку Габбард. І що ще говорила губернаторка штату Південна Дакота Крісті Ноем, так це була критика, і вона критикувала Тіма Скотта та Вівека Рамасвамі, які були потенційними кандидатами від республіканців.
І вона сказала, що Скотт і Рамасвамі замість того, щоб одразу підтримати кандидатуру Трампа як єдиного, так, від республіканців на посаду президента, вони фактично протистояли з Трампом під час двадцять третього року, поки вони не вибули з гонки. І вона припустила, що вони це зробили заради власної вигоди, а не заради блага партії. Тобто така критика в їх бік. І тут можна говорити про те, що Крісті Ноем, вона таким чином намагається так трохи дискредитувати своїх опонентів вже за ось цю позицію напарника Дональда Трампа. І, власне, ще одна позиція, яка була висловлена C N N, вона виходить з того, що організатори конференції попросили присутніх проголосувати за те, кого вони хочуть бачити у форматі напарника для Трампа. І сьогодні, в суботу, має відбутись публікація результатів. Поки я їх не бачив, але достатньо цікаво буде з ними ознайомитись. З двох причин. Перша причина – побачити, хто має найбільшу підтримку на цю позицію напарника Трампа під час виборів. І друге, чи дослухається Дональд Трамп, власне, до цих результатів. Вони не є обов'язковими і вони там не змусять Трампа за цими результатами так обрати собі напарника. Але достатньо цікаво буде побачити ці показники. Ось так коротко ми поговорили з вами про те, які основні позиції висловили потенційні напарники Трампа так, на оцю позицію напарництва під час, власне, цієї конференції. Можливо, я ще окремо їх всіх послухаю, так, для того, щоб знайти, можливо, якісь додаткові особливості. Можливо, хтось з них сказав таку якусь центральну тезу, яка може вплинути на Дональда Трампа, але потрібно їх окремо ще переслухати. Я, можливо, це буду робити вже на наступному тижні, а можливо і завтра. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!